Благодійний фонд ТАПС завдячує нашим друзям та партнерам організації Direct Relief за надану допомогу фінансову, за яку ми можемо закуповувати як лікарські засоби, так і медицинське обладнання. І завдяки вашим коштам ми закупили до нашої лікарні хірургічний гідравлічний стіл, який буде ефективно допомагати нашим лікарям оперувати як військовослужбовців, так і цивільне населення. Дякуємо, до перемоги до кінця.
Ми отримали класний операційний стіл. Це не просто стіл, це не просто гідравліка. Він є рентген-прозорим і на ньому можна оперувати пацієнтів з застосуванням рентген-техніки інтраопераційно. Стол сам по собі має дуже класні властивості, він підіймається дуже високо для того, щоб можна було виставляти операційний рентген у будь-яке положення. Практично метр десять – це довжина, до якої він піднімається. Більше того, він може рухатись у різних, у різних положеннях, так, щоб можна було зробити рентген тазу, якщо людина лежить тут, тут, тут нічого нема. Ми можемо підвести е, операційний рентген, оцей самий, який стоїть. Він підвозиться таким от чином, так? Зараз я буду намагатися швиденько його провести. Безпосередньо він підвозиться отаким от чином. Так? І, і ви бачите, що є простір для пацієнта, і ми можемо викласти у будь-яке положення. Проводиться інтраопераційна зйомка, і ми буквально під рентгеном можемо і оперувати при рентген-захисті. Для цієї лікарні, я думаю, що це дуже великий крок вперед, і я думаю, що ми будемо вчитися, набиратися досвіду, їздити вже спеціалісти записані на курси, які будуть проходити вже, вже, вже в січні, вже отримали запрошення на навчання. І надалі будемо розвиватися, йти вперед для того, щоб допомагати хворим і пораненим. Дуже класна надійна річ для інтраопераційної, для інтраопераційного введення ліків. Дозована, з, з потрібною швидкістю. І я думаю, що ці прибори будуть у нагоді кожного дня. Я дуже вам дякую.
Вам дякуємо. Наша задача знайти тих, хто зможе це все нам давати.
Дякуємо, дякуємо.
Так, я думаю, що ми потім його.
Що ще? Давайте, давайте, скажу. А, ми хочемо від цього колективу подякувати організації ТАПС та всім абсолютно, хто долучився до цієї ініціативи. Слава Україні! Все заради перемоги!